Всім привіт! Ви на каналі Назар Третьяков. І зараз ви послухаєте переказ з книги для дітей про святих. Думаю, кожен із вас думає, що все те, що робив Ісус Христос, неможливе. Але святі, але всі святі доказують інше. Вон, тим, що, наприклад, всі святі, вони ставили Бога на перше місце, старалися бути як Він. І, і вони в результаті стали ним. Але якщо ти просто віриш в Бога, то це зовсім не так. Он, Бог, можливо, ти просто відправишся в рай, але ти не станеш святим. Щоб стати святим, треба бути вірним Богу, треба робити все так, як Бог, і ставити його на перше місце. І, наприклад, думаю, кожен із вас знає святого Давида, той, хто написав всі псалми і зробив свою книжку Псалтир. Ось така от книжка, вона, звичайно, не моя, але я її зараз, але я її використаю для відео. Ну, ось, двадцять другий псалом. Подивіться. Ні, тут, ось тут, тут. Я його вам зараз перечитаю. Це про дар Божий. Господь пасе мене, і, і нічого мені не бракуватиме. На місці плодючим він там оселив мене, біля води спокійної виховав мене, душу мою навернув, навів мене на стежки правди, задля імені свого. Коли піду навіть у тінь смертній, не боятимусь, не боятимуся зла, бо ти зі мною, жезл твій і палиця твоя, вони потішили мене. Ти е, наготував переді мною трапезу на очах гнобителів моїх. Ти намастив оливою голову мою, і чаша твоя, що напоїть найкраще, і милість твоя буде йти слідом за мною по всі дні життя мого, і оселюся я в домі Господнім на довгі дні. Це описує те, що це описує дар Господній. Всім пока. Тільки що ви прослухали переказ з книжки для дітей про святих. Всім пока.